А де я розкажу вам таку бувальщину, знаєте. Колись поженилися, пібралися обоє молоді, та й, ну, та й вже відбули весілля, а тут цього молодого дідо вже жив сам, баба вмерла, та й каже: «Ходіть, діти, жити до мене». Ну, як колись то була біда, одна хата була, така кімната, ну, та й там зразу стайні, та й всі спали на купу. Ну, та й молоді сплять на лужку, чи то бамбетлі, ну, в долині, а дід на печи. Та й полягали вночі спати, дід чує, штось сі мушкороть ді молодята. Дід так прислуховується, каже: «Давай лежачи». О, дід каже, чує, цмокають, це любов. Молоде діло, Боже, згадав, як він колись з бабою, ой-ой. І чує, каже: «Давай я зверху». А дід так слухає, о. Він каже: «Давай я зверху». Ага. Каже: «Давай боком». А дід каже: «Ці даю, та це страсть, це любов», гонорується, каже, молодці будуть, правнуки будуть, о, потім каже: «Давай раком». Ага, це ясно як, я знаю, це як знаю. Потім каже: «Давай бобриком». Дід каже: «Я життя прожив, а так не видів, якої це». Та й так сі призирає, та й хоче увидіти, та й призирає, а в хаті така темінь, що страшне. Дід так сі нахиліє, з печі нахиліє, йой, як падає в баньки. Всьо поперевертав, упав з кухні, чигун йому на голову. Молодята сі схватили, бігом запалили каганець, кажуть: «Діду, діду, што сі стало, што сі стало, діду?» «Што сі стало? Махати сі по-людськи треба, курва».